Це наче недобре. Чи все таки ні?
На всі ці задачі потрібні розв'язки. Для цього дивіться З 1 вересня о 19:15 прем'єра на ПЛЮСПЛЮС.
Корисні підказки.
Це справжня сенсація на ПЛЮСПЛЮС. Адже до нас завітали нові яскраві суперзірки. Хто вони? Які сюрпризи та пригоди для нас готують? І як потрапити у цей новий веселий світ? Усі таємниці розкриває для нас Блуї. Скоро прем'єра на ПЛЮСПЛЮС.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Коли з роботи ти приходиш, хочеш Глово. Інгредієнт, який шукаєш, є у Глово. Якщо підгузки закінчились, замов Глово. Замовляй, що забажаєш. І танцюй, як сам бажаєш. Завантажуй додаток та замовляй Глово. Глово везе тобі все.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Maybelline New York презентує туш Sky High, і відважні астронавтки об'єднуються, щоб отримати безмежну довжину та об'єм. Відкрий новий вимір кольору із зеленим відтінком Sky High від Maybelline New York, бренду номер 1 серед тушей в Україні.
Постійна втома. Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Пустирник звичайний стабілізує роботу серця, знижує тиск і в такий спосіб береже котів від стресу. Корм для домашніх котів Брід Керендор та ліофілізовані м'ясні смаколики антистрес із пустирником. Брід Кер – профілактика через харчування.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Нові мульти, нові пригоди на Київстар ТБ. Лего Друзі та місто Лего, Бейблейд Ікс, Школа монстрів та Суперкрила.
Дитяче і нове на Київстар ТБ.
Скрутив біль? Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини. Олфен Форте Гідрогель. При болю в спині, м'язах і суглобах.
Саме так лунає смак. Так, це дещо дуже смачне for you. Бит, бит, бит меню. Лише в KFC. Саме так лунає смак.
Після посиденьок з друзями нас очікує безліч брудного посуду. Але, на щастя, є Галакс. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
100% натуральний.
На сік! З українських фруктів та овочів нового врожаю.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до 50% на офісні та геймерські крісла. Наприклад, це геймерське крісло лише за 4250 гривень, знижка 50%. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Сварки, непорозуміння та незгоди оминають їх стороною. Тому що майже неможливо знайти більш дружньої родини.
О, невже?
Елвін та Бурундуки. Дивись у будні о 17:25 на Плюс Плюс. Це справжня сенсація на Плюс Плюс. Адже до нас завітали нові яскраві суперзірки. Хто вони? Які сюрпризи та пригоди для нас готують? І як потрапити у цей новий веселий світ? Усі таємниці розкриває для нас Блуї. Скоро прем'єра на Плюс Плюс. Таємничий прибулець з іншого простору.
Хто ти? Та я ж їжак, тобі що, повилазило?
Жодна істота на землі не в змозі догнати його.
Я його вчора ледь не схопив.
Він швидше блискавки та навіть плину часу.
Я народився з надприродними здібностями.
Але ще швидше він знаходить справжніх друзів, які згодом навіть стануть для нього родиною.
Гей, то ми дивимось фільм чи ні?
Великі пригоди їжака Соніка. Щонеділі нова частина о 19:00 на Плюс Плюс.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Усі знають, що Сантьяго найкращий друг і ніколи не підведе у скруті.
Найвидатніший пірат-захисник у світі.
І тому кожен бажає приєднатись до його морських походів та справжніх піратських пригод. Сантьяго та його моря у будні о 18:20 на Плюс Плюс.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна саме та каблучка.
Зроби крок назустріч невагомості разом з Детралекс 1000 міліграмів.
Цукор може провокувати зморшки? То й що? Спробуй дует Нівея Q10 проти глікації. Сироватка подвійної дії з чистим Q10 та інноваційним глікостоп. Зменшує зморшки та запобігає їх появі. Клінічно доведено. А ще новий денний флюїд Q10 із SPF 50. Разом ефективніше. Нівея для шкіри.
Ельцет при перших проявах алергії. Ельцет сприяє полегшенню неприємних симптомів при алергічному риніті та кропив'янці. Ельцет – ефективний засіб від алергії.
Бажаєте отримати 24 години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу? Представляємо новий Dove Advanced Care. Єдиний крем-гель для душу з потужними крапельками Micro Moisture, що зволожують кожен сантиметр вашого тіла. Спробуйте новий Dove Advanced Care.
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Твої світлі речі втратили яскравість? Новий Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом.
Пане Зібров, як вам контракт?
Ой, нащо вам це? Краще давайте про контракт Водафон розкажу. Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише 200 гривень при перенесенні номеру до Водафон. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Водафон.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Коли голюсь, я довіряю Venus Comfort Glide Miami з 5 довговічними лезами та технологією Skin Cushion, яка допомагає захистити шкіру від подразнень. Тепер зі зручним тримачем для душу. Моя шкіра – мій вибір. Venus.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до 50% на офісні та геймерські крісла. Наприклад, це геймерське крісло лише за 4250 гривень, знижка 50%. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Maybelline New York презентує туш Sky High, і відважні астронавтки об'єднуються, щоб отримати безмежну довжину та об'єм. Відкрий новий вимір кольору із зеленим відтінком Sky High від Maybelline New York, бренду номер 1 серед тушей в Україні.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидше за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в 20 разів більше нальоту. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
She built that, and that's the way it is. She built that, and that's the way it is. And that's the way it is. Huh.
Після посиденьок з друзями нас очікує безліч брудного посуду. Але, на щастя, є Галакс. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Радість. Радість лоскоче твої ендорфіни. Радість впевнено вселяє віру в міць твою. І завтра. Радість за руку тримає твоє щастя. Пляшечка йогурту Молокія щодня. Радість твого тіла, радість твого буття. Молокія – життєві сили на життя.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Тена Леді.
Це початок нової ери.
Готуйся до польоту.
Вони увірвуться у наш світ на неймовірній швидкості.
Ми мчимо!
Нові герої, які здатні творити справжні дива. Це нова, надпотужна, чиста енергія,
Тут усе працює на електриці та безпечно для довкілля.
яка перенесе тебе у майбутнє. Суперкрила електрогерої. У будні о 19:15 на Плюс Плюс. У суботній вечір на небосхилі фантастичного світу Плюс Плюс очікується яскравий зорепад великих пригод.
Не може бути.
Над безмежним океаном з піратами та дивними звірями з ковчега.
Круто!
У далекому космосі з принцем Мавп.
Ми з друзями перетнули всесвіт. А це володар драконів.
Та у таємничому світі покинутих речей.
Готовий.
Бажання здійснюються у суботу на Плюс Плюс.
Як не забути від дома ключі?
Як не боятися монстра вночі? Що нам робити, щоби заснути?
Як в інтернеті біду оминути?
Твій песик гарчить, може, хоче вкусити, а може, втомився. От як зрозуміти?
Я в зошиті знову помилку зробив.
Це наче недобре. Чи все-таки ні?
На всі ці задачі потрібні розв'язки. Для цього дивіться з 1 вересня о 19:15.
Корисні підказки.
Прем'єра на Плюс Плюс.
Зроби крок назустріч невагомості разом з Детралекс 1000 мг.
Скрутив біль? Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини. Олфен Форте Гідрогель. При болю в спині, м'язах і суглобах.
Ви можете зробити вигляд, що болю немає. Але навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Не всі зубні пасти однакові. Новий Colgate Total у 3 рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини завдяки новій системі активного захисту. У 100% людей покращилось здоров'я ротової порожнини. Новий Colgate Total «Активний захист» допомагає зупинити проблеми до їх виникнення.
Продовжуємо. Це ви на фото?
Ні.
А тут?
Це не я.
Як вона це зробила?
Валеріана.
Болгарська.
Та заспокойтесь же.
Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Сармікс до порядку проведе. Бро, ти де, ти де? Це правда одна на всіх, людина чи собака ти. Коли вдома порядок, звісно, що туди приємно йти. Роби свої справи, ти ж напевно зайнятий, а на безпорядок забий. Сармікс веде до порядку.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Нові мульти, нові пригоди на Київстар ТБ. Лего Друзі та місто Лего, Бейблейд Ікс, Школа монстрів та Суперкрила.
Дитяче і нове на Київстар ТБ.
Це не магія, це Магне Б6 антистрес.
Він знижує стрес на 38% ефективніше, ніж просто магній.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
А це що таке?
Це кредитка від надійного Ощадбанку.
0 гривень за відкриття, обслуговування і зняття.
Ми тобі замовили.
Онлайн.
Та нічого дивного. Зручно ж.
Моя кредитка від Ощадбанку.
Нічого дивного.
Раз та зручно.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Привіт, малеча. Ми з тобою разом росли, раділи, ділились теплом. Завжди були поруч та крокували у доросле життя.
І це не просто слова. Це і є довіра. Мяу вже 20 років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Так, саме так лунає смак.
Це дещо дуже смачне for you. Біт, біт, біт меню. Натхненням заряджені будуть усі. Біт меню від Монатік лише в KFC. Саме так лунає смак.
Це справжня сенсація на плюс плюс. Адже до нас завітали нові яскраві суперзірки. Хто вони? Які сюрпризи та пригоди для нас готують? І як потрапити у цей новий веселий світ? Усі таємниці розкриває для нас Блуї. Скоро прем'єра на плюс плюс. Таємничий прибулець з іншого простору.
Хто ти? Та я ж їжак, тобі що, повилазило?
Жодна істота на землі не в змозі догнати його.
Я його вчора ледь не схопив.
Він швидше блискавки та навіть плину часу.
Я народився з надприродними здібностями.
Але ще швидше він знаходить справжніх друзів, які згодом навіть стануть для нього родиною.
Гей, то ми дивимось фільм чи ні?
Великі пригоди їжака Соніка. Щонеділі нова частина о 19:00 на плюс плюс. Сварки, непорозуміння та незгоди оминають їх стороною. Тому що майже неможливо знайти більш дружньої родини.
О, невже?
Елвін та Бурундуки. Дивись у будні о 17:25 на плюс плюс.
Змагання за кубок чемпіона Monster Trucks Hot Wheels. Іншим не вдалось. Чи зможе легенда це зробити? Так! Але зачекайте, Бігфут має виконати переворот назад. Ідеально! Ігровий набір петлі та трюки Monster Trucks Hot Wheels.
Вони завзято беруться до справи усіма чотирма лапами. І навіть з хвостом.
Ви ж знаєте.
Якщо по-справжньому любиш свою роботу, занурюйся в неї повністю.
Зараз буде весело.
Щенячий патруль. Дивись у будні о 18:45 на плюс плюс.
Захопливе купання з Хані Бані.
Один ковток, і ти у ритмі. Рухайся, досягай, відновлюйся. Моршинська спорт. 100% відновлення.
Го веселі ведмежата, малюй пригоду, го завзяті ведмежата.
Цього року вдвох, як колись.
Люба, я вже готова. Чого ще не вистачає?
Тільки сім'ї за столом.
З днем народження! Скільки вас тут? З днем народження тебе! З днем народження!
Татусю, з днем народження!
Так ми знаходимо те, що справді важливо. Все, що шукаєш, і ноутбуки. OLX собі і людям.
Коли в очах сухо, наче у пустелі, Гілайс Аміно усуває дискомфорт від нестачі вологи та утворює захисну плівку на поверхні очей. Гілайс Аміно – захист та зволоження ваших очей.
Коли з роботи ти приходиш, хочеш Глово. Інгредієнт, який шукаєш, є у Глово. Якщо підгузки закінчились, замов Глово. Подарунки, піца, квіти, Глово. Замовляй, що забажаєш. І танцюй, як сам вважаєш. Дінь-дон Глово, дінь-дон Глово, дінь-дінь-дон Глово. Завантажуй додаток та замовляй Глово. Глово везе тобі все.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидша за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Радість. Радість лоскоче твої ендорфіни. Радість впевнено вселяє віру в міць твою. І завтра. Радість за руку тримає твоє щастя. Пляшечка йогурту Молокія щодня. Радість твого тіла, радість твого буття. Молокія – життєві сили на життя.
З алергією наші спогади виглядали так. Ми плакали, чхали, чухались. Поки мама не порадила від свербежу цетиризин Тева, а від чхання дезлоратадин Тева.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
Світ ТВ, національний онлайн-кінотеатр, представляє.
Він істота, яка раптом стала центральною фігурою у міжнародних відносинах.
Супермен програв. Люди вважають його поганцем. То що буде з героєм? Супермен. Дивись новинки на Світ ТВ.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Біт меню. Так, саме так лунає смак. Так, це дещо дуже смачне for you. Біт, біт, біт меню. Натхненням заряджені будуть усі. Біт меню, біт Монатік лише в KFC. Саме так лунає смак.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Відкрити неймовірну свіжість із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває 24/7 для себе та своїх рідних. Насолоджуйтесь довготривалою свіжістю разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Це початок нової ери.
Готуйся до польоту.
Вони увірвуться у наш світ на неймовірній швидкості.
Ми мчимо!
Нові герої, які здатні творити справжні дива. Це нова, надпотужна, чиста енергія,
Тут усе працює на електриці та безпечно для довкілля.
Яка перенесе тебе у майбутнє. Суперкрила електрогерої. У будні о 19:15 на Плюс Плюс. Вони приготували для тебе незабутні літні канікули.
Усі готові?
Так! Тож вирушаймо разом туди, де сонце, веселі хвилі, Де можна співати пісень та навіть бавитися в калюжах.
Хіба не круто? Ці канікули найкращі!
Разом із свинкою Пеппою у будні об 11:30 та о 19:35 та у вихідні об 11:20 на Плюс Плюс.
Як не забути від дома ключі?
Як не боятися монстра вночі?
Що нам робити, щоби заснути? Як в інтернеті біду оминути?
Твій песик гарчить, може, хоче вкусити, а може, втомився. От як зрозуміти?
Я в зошиті знову помилку зробив.
Це наче недобре.
Чи все-таки ні?
На всі ці задачі потрібні розв'язки. Для цього дивіться з 1 вересня о 19:15 прем'єра на Плюс Плюс.
Корисні підказки.
Це, мабуть, єдина школа у світі, де Геловін святкують щодня.
У мене є план для супервеселощів.
І роблять це краще за всіх, адже це знаменита Монстр Хай. Дивись щодня о 15:20 на Плюс Плюс.
Це Барбі світ, він кольоровий, такий чудовий, квіти розквітли, і Барбі така казкова, о, сяйво єдинорога.
Створюй власну казку щодня з русалонькою Барбі та єдинорогом.
Саме так лунає смак. Так, це дещо дуже смачне for you. Біт, біт, біт меню. Лише в KFC. Саме так лунає смак.
Веселі ведмежата. Малюй.